Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А тим часом, а тим часом уряд Великобританії вперше підтвердив, що планує надати танки Україні. Про це повідомив речник уряду, якого цитує видання Financial Times. І що він каже? Ми прискорюємо нашу підтримку України, надаючи військові технології наступного покоління, які допоможуть виграти цю війну. Очевидно, що бойові танки зможуть надати українцям можливість змінити правила гри. Ось таке наголосив речник британського уряду. Е, ну, Financial Times припускає, що йдеться про танки Challenger два, якими озброєна британська армія. А Німеччина тим часом прийме українських військових для підготовки на бронемашинах Бредлі. Е, Це уточнили в Пентагоні, і е, там таке кажуть: ми продовжуватимемо розглядати їхні потреби українців на основі їхніх запитів і намагатимемося надати їм можливості, необхідні не лише для захисту своєї країни, але й для повернення територій. Раніше повідомлялося, що навчання українських військових на цих бронемашинах Бредлі розпочнуться уже в січні. Підготовка, тоді йшлося про підготовку п'ятисот українських військовослужбовців, ну а навчання має тривати десь місяць. Про це тоді розповідала представниця Пентагону Лора Купер. Франція передала